Всім привіт, ми з України. Прогуляємось ранком по зимовому садочку та навколо. Як я люблю, коли тільки сонечко виходить і ледь торкається оцих хавордій. Вони такі, наче кришталеві. Їхні такі краєчки, вони наче скляні, криштальні, такі класні. Дуже мені подобається цей раночок, коли сонечко тільки починає, ну, в принципі, воно вже так нормально почало, але ось-ось воно дійшло до садочка і торкається квіточок. Це мені все дуже подобається ранок, коли прохолода ще є, тому що вдень буде спекотненько. Вже зрозуміло, що день буде спекотний. Ніч була така комфортна, приємна, прохолодна, приємно спати з відкритим віконечком, не тягнути на себе махрову там простинь. А все, сонечко вийшло і вже зрозуміло, день буде, як завжди, спекотним. Тож зараз прямо зраночку прогуляємось. Ось орхідейки в мене квітнуть, це новенькі орхідеї. Купила їх вже з квіточками, а оце моя. А вона у мене там зими, то у мене осінь, зима була така, торкнула по орхідосам. І я там накупила всяких від малят до неймовірно гарних малят, <laughs> які ще треба 120 років прожити, щоб дочекатися цвітіння. І ось дендробіум хібікі. Він мені подобався там у роликах у людей, він там маленький, отак от квітне, прям з корня весь пухнасто. І так, він такий заквіт, там, де є прирост, він був на вулиці, тож отака квіточка в нього, ну, доволі така цікавенька, цікава орхідейка. Тож, якщо плющить, все це поєднується. Всі орхідеї, сукуленти, цитруси, вся ця екзотика, вона прекрасно поєднується. Вон там, бачите, що ананасик викинув стрілочку. Все це можна поєднати, воно підлаштується під ваші умови. Так, що ось стосовно коронки, я обіцяла показати, якщо будуть якісь здвіги. Здвіги є. Бачите, в неї загнила серединка. Я засипала її вугіллям. Вугілля, звичайно, з мангалу. І ось вона дає діток. Це з покупного ананаса. Бачите, вона була така обрізана під пеньочок. І ось вже в неї є дітка. Начебто я ще десь бачила на ній. Якщо поставити, то ще ось тут. Чи ні? Чи то не дітка, то просто листочок. Так, ну що, одна діточка є. Тобто все можливо виростити навіть з такого от недорозуміння. Сама коронка не життєздатна, вона не може. Вона там дала корінці, наче б дітка в неї не росла. От, але в неї нема точки росту, як у цих коронок. Це, наприклад, він росте.
Ось, і вона дає таку дітку. Тобто не швидіть викидати пеньок, якщо він живий, якщо він там є якийсь натяк на корінець, але нема серединки, ставте його в ґрунт і ось, бачите, буде дітка. Буде такий самий ананасик, як і був покупний. Ну, з ананасиками норми я ще до них не дібралась, бо там теж треба відділити дітку з того, що гладкого, там вже така велика. І треба ще дістати той, що з плодиком, повідділяти від нього діток, щоб плід був такий більш крупніший. Я ще до нього не добралась. Стосовно щеплення, яке я недавно робила, бачите, вже є які прирости. Тобто літо, спека, воно взагалі не заважається. Головне, не забувайте поливати і прибирати вчасно. Тут також є там натяк вже на прирости. І вчасно прибирати підщепу, яка дуже активно намагається рости. Прям вона дуже активно хоче рости. Тут щеплення не вдалося, я переробила на підкеврику, ну, здається, знов не вдалося. Пасіфлорка квадрангуляріс трошки виїхала, трошки ще залишилось, підростуть і також знайдуть собі нові домівки. Ось так гарно збільшується плодик, гарно пішов рости банан. Треба його вже перенести на нижню полицю. Дуже гарне в нього листя. Це дуже гарний листок. В общем, листя в нього таке гарне, красиве, наче тігр. <laughs> Але подивимося, що з цього вийде, принаймні будуть гарні листочки в нього. А цимбідіум також там собі потихеньку ростуть, отримують полив. Пінокіо радує квітами все літо. Просто неймовірна квітка. Дивіться, наскільки в нього довгий цей цвітонос. І тут всюди були плоди, ці бутони. І ось він і досі квітне. Ось ще бутончик. Цей один вже відпав, ще лізе бутончик. Ну, дуже цікавий <laughs> пахіопедіум, цей черевичок Пінокіо. Він є різних кольорів. Наразі квітне жовтенький. Так, минулого разу я переплутала назви і обізвала спатіфілум цимбідіумом. Вже побачила потім, <laughs> що варігатний спатіфілум також квітне. Такий прикольний в нього квіт, стоїть собі тут гарнесенько. Єдине, що один трошки підзалила. Ну, звісно, в хащі ще прогуляємось там, де прохолода. Ось мандарини. Тут також всілякі дендробіуми, і ще вон якась орхідейка буде квітнуть. Я не дуже пам'ятаю, хто то. Камбрія, мабуть, якась. Квітонос. У Камбрії, так, мільтоні трошки поінакше виглядають. От, тож, ідемо, прогуляємось сюди. Потім на вулиці я вам покажу всіх пересаджених, бо я минулого разу, як завжди, не дійшла до когось.
Тут все спокійно, я потравила слимаків і вже у фаленопсиса є нормальний листочок, а той пожерти, ну, буде трохи пожерти. Що ж вже зробиш? Тіланціям норм, зараз така трошки прохолода тут, сонце ще сюди не зайшло. Панда, красуня, дуже гарна орхідея. Як бачите, коріння росте, там дітки ростуть, все їм норм. Тут також дітка. Єдине, що я там ще їм талумнії попідсаджувала, і поки в них нема ніякого здвігу, нема ніяких квітів. Ну ладно, будемо чекати. Бо я там купляла ту малечу, і я так загорілась, мені так захотілось. Ось, і, ну, почекаємо, щоб розбавити своє оце таке страшне, <laughs> страшні будні. От, фаленопсис, там якого не було точки росту, він дав дітку. Там локони крутить тіланція і квітне, значить, також дасть дітку і буде гарнюня. Тут котлеї радують своїми такими листочками яскравими. Ну, когось тут жбайра носиться, і оце такі є механічні пошкодження. Бо якщо двері не зачинити, то так тут мої монстри бігають. Там біля прудика ще маленькі орхідейки, криптантуси яскраві, все ще поки таке яскраве-яскраве, але скоро, скоро що у нас почнеться велике заселення. Впіхнуть не впіхуємо, всіх занести, всіх заставити. Россо, нарешті Клементін. Хоч один плодик після того, як він таким гарним конем росте, виріс красивим, і поки не квітне. От є у них таке, вони поки оце розгоняться, поки почухаються, вони не дають плодів. Але ж я знаю, що він плодоносив. Так, це хто у нас тут? Тут перепуталась мініола і декапон. І в них схожі дуже плодики, відрізняються тільки листочки. Ну, будемо спостерігати і робити потім дегустацію. Лайм. Лайм на нього вже лізе. Австралазіка, ця верблюжа колючка. Треба трохи підібрати її, зібрати її до кубки. А так, лайм красавчик. Ось, в садочку все спокійно, плодики, приростики. Добривко отримують, засіб від кліща отримують. І якби все пучком. Трошки там десь листячка попідкидають, я хожу тут прибираю. Тож все добре. Це кумкват у нас, бачите, є завязі, є прирости, є от там поодинокі ще бутони. Ну, все добре.
Все добре, десь там хоче гілочку відсушити, десь щось може пішло не так, комусь може щось було забагато. Я пам'ятаю там про ролик, але трохи у мене напряг по часу. Так, що я ще буду дуже хотіти зробити, перш ніж я почну заносити рослини великі, це в мене є там мексиканський лайм. Бачите, як гарно відріс. Я вам показувала минулого року їх в ролику. Це було щеплення з Іспанії, це ось Мілароза. І вони були на високому штамбі, гарні, красиві, але щеплення було малесеньке. Я вам показувала ще, що ми таке саме можемо самі зробити. Ось цей мексиканський лаймік. От. І, в принципі, щеплення відросли. І я хочу їм підсипати ґрунту. Але виносити я не буду, буду це робити прямо в зимовому садочку. Принесу дві миски і буду підсипати їм ґрунт. Так, тут Пінк Евріка з плодиками, з двома, тож також будуть фотки гарної Пінк Евріки в розрізі. Тут у нас коктейль з плодиком. В общем, поки такий хаос хаотичний, я ще хочу попідписувати все, попереписувати, але все ніяк, бачите. Якщо бачу який-то листочок, то, звісно, я його зірву жовтий, щоб він потім не впав і не насвинячив мені. Так, Пінк Евріка моя також гарно відросла, бо думала, що втрачу. Там ота Хайн. Буду робити скоро ролик про щеплення, покажу свої щеплення на штампі ще разок. У мене там є вже гарні ролики про щеплення, як вони відростають, як потім виглядають. Ну, будемо робити ще. Це лагіна також добре почуває себе. Хтось тут поливався, повернувся, треба поправити. І пізніше трошечки треба полити. Також є прирости, значить буде квітнути. Ось моя монстера. І нарешті вона хоч виглядає так, як треба. Бабайчик зайшов через віконечко, бо в будинку вона не росла, мабуть, їй було недостатньо вологи. А так тут хоч вже почала відростати. Трохи відросте, я ці листочки гарно поприбираю. Іде красавчик. Думаю, де йому почухатися. Пантера. Лапи тільки видають, що він кіт. <laughs> Тож тут вже заповнюється садочок сонечком, а там ще відчувається прохолода.
І така приємна прохолода. Я люблю прохолоду, я не люблю спеку. Але живу в спекотному регіоні. Мандарин з мандаринками. Тож в садочку все собі зеленесеньке, гарнесеньке. І всі намагаються тут заховатися, коли двері відчинені. Тут і байра може прийти, погребти, шкоду мені поробити трохи. Бо вона любить вирити яму велику і лягти туди в прохолоду. Бабай також любить це зробити, хоча я все засипала корою, їм просто тут нема ґрунту. Але все одно вони примудряються розгребсти кору. Дивіться, скільки мандаринок ось у мандаринчика. І кінг також зав'язав, і артанік, все тут переплелось. Ну та ладно. Бабай! Вже шкоду буде робити. Ну, тут взагалі просто кайфово. Коли знаєш, що скоро буде спека, а тут так прохолодненько, кайфовенько. Так, щось не дуже вдало світить сонечко камеру. О, треба просто було розвернутися. Сірокозанчик з плодами. Ну, в общем, всі рослинки поки що з зеленими плодами, поки що не зрозуміло, де і на кому, і скільки буде плодиків. Поки тут така ранкова. Потім, не знаю, тут так ось також всі плоди поперепліталися, всі гілки поперепліталися. Потім треба буде трошки розібрати, зрозуміти, чий це. Це ось Іполіто. Це Іполіто, це також Іполіто. І тут у Іполіта. А, ну Іполіто молодець. Там далі у нас шоколадний, на шоколадному щось в цьому році менше, то треба буде трохи верхівку розгребсти, підрізати. Фрагола також холостякує в цьому році. Ну, та ладно, хай собі холостякує. Ось тут так висять мандарини. І бачите, які тут хащі, треба буде виділити якось час, як не знаю. Трошки оце розібрати, розрізати, щоб взимку їм було тут більше сонечка. Ну і там ще сіточка, вона зніметься. Сподіваюсь, їм буде норм. Орхідейки тут все добре. Це така малеча тут була придбана, підлітки. І тепер треба буде чекати, поки всі ці катлеї попідростають, повідростають і порадують цвітінням. А ще там на дачі у мене ж. О, і тут ось стрілка є квіткова. Тож будемо бачити, хто як квітне. І сукуленти квітнуть. Стріліція, яка була групова посадка, поки що не видає ніяких квітоносів. Ось кінги.
Так я хотіла зрізати і так і не зрізала. Тепер над головою ця гілка з мандаринами. У мікроцитруса. Купа огірочків також ніжиться в сонячних промінчиках. Нарешті я підрізала інжир. Інжир підрізаний, проріжений, і плоди почали збільшуватись. Тож все йому добре, сонечка йому вистачає, вологи йому вистачає. Манго також збільшуються плодики. Тут он купка така. Хаос і приростики є. Тож манго любить спеку, тепло, сонечко. Всі люблять <laughs> тепло, сонечко і спеку. Тут же гарна підщепа у нас приготована для ролика, для щеплень. На клумбах все спокійно, і мейери, і гортензії, і лаврушки, і ананаси дають діток. Грандіфлора поки що мовчить. Моя велика класнюща Голдена Бель в такому ось зеленому просто стані. <laughs> І дракон також зелений, і кайфує собі сукулента мобільчик. Також байра, що зараз десь там заховалася, під ногами обов'язково. Мені інколи здається, що коли я переступлю, буду переступати одного разу, вона просто підніметься, і я буду скакати як на поні. Тобто з драконом все добре, росте собі гарно, не обрізається в цьому році взагалі на живці, тому я сподіваюся, що наступного року він все-таки заквітне і дасть мені багато плодиків. Просто хочеться на них подивитися. Мій диво жасмін, який квітне все літо. Це вже відквітли в нього, і ось знову в нього є бутони. Тобто буде квітнути ще, і він такий махровий, доволі такий прикольний жасмін. Розквітла герань, дуже красива, така червона на фоні всього біло-зеленого. <laughs> Ось навіть просто звичайна герань, вона яскраво червона, і отак от на фоні дуже червона, <laughs> прикольно виглядає і дає такий позитивчик трошки. Рослинки під будинком гарно себе почувають, їм все подобається, вони кайфують на такій кількості сонечка. Лаврушка, як завжди, ще порослі напускав мені, тож буде що різати, не чіпаючи крону, бо в нього тут є бутони. Бутони розквітнуть аж на наступний рік. Поки в нього от є бутончики, насіннячка він мені не дає, вони, здається, там діляться на хлопчика, дівчинку, що неважливо, квітне, квіточки можна сфоткати, <laughs> зробити відос, не дає насіннячка, та й ладно. Ось Валентину, який був пересаджений в коричневому горщику. Все рослини добре себе почувають, всі вони, нагадаю, були пересаджені в міксар.
На сонці стоять на прямому і їм все нормально. Ось мандарин на сонці. Причому у нас південь, у нас дуже спекотно. Весь цей час, коли у всіх регіонах були дощі і прохолода, було навіть плюс 10 вночі, плюс 12, у нас було спека. І оце тільки кілька ночей у нас така прохолода, ледь-ледь комфортно спати з відкритим віконечком. А так ми включали кондиціонер і настраювали його на плюс 25, щоб хоча б можна було якось спати. Тож рослини витримують сонце, пряме сонце, вони від цього взагалі не страждають. Також пересаджені мейер і два лимона росу. Як бачите, все з ними добре. Єдине, що зняла їх з підставок, бо був вітер, крона в них велика, вона як парус, і вони звалилися. Тож, з підставок поки вони зняті. Тут зараз прохолодно, сонечко буде тут після обіду. І нормально вони себе також почувають. І мейер, і два лимона росу пересаджені з плодами. Ось. І зараз знайшла, що загубила. Як бачите, пересадка рослин великих з плодами. Все добре переноситься рослинами. Також маленький мейер з приростами. Кафір нормально себе почуває. Всі рослинки, які були пересаджені, вон там ще один мейер. Зараз там вже, мабуть, Мурчика побачила. І їй він заважає жити, звісно ж. Тобто рослини спокійно перенесли пересадку, великі і маленькі в ґрунт міксер. Єдине, оце шкода, яка може отак от лізти і щось мені ламати. Ну, а волотисті гортензії квітнуть величезними такими шапками. Оце фрамбанзіні, вона вже почала забарвлюватись, треба зібрати докупки трошки. Бачите, як вона розовіє, змінює свій колір на фоні оцієї білосніжної. Вона дуже прикольно виглядає, та біла-біла така. Оця змінює колір, стає така злегка рожева. Ця по-своєму гарна. Тобто гортензії вони дуже гарно прикрашають клумби. Мені дуже подобається, навіть коли вони вже стають такими зеленими. Просто їх треба скомбінувати правильно і пересадити. Пересадити окремо деревовидні і оці волотисті. А може і не треба. Тут зелена, тут біла, тут ось така, тут вже змінює рожевенька, а там яскраво біла. Вон там мої монстри. Тут також рослинки спокійно перенесли собі пересадку, там Будда був пересаджений, вже почав відростати. Тобто ґрунт рослини сприйняли добре. Гортензії собі квітнуть, літо триває, краса літня <laughs> також триває. Як бачите, рослинки зелененькі, тільки підживлювати і поливати в мою таку спеку спекотну. Там у мене купа підщепи, яка ще, звісно ж, не щеплена, тому що Проблема. От бачите, ходять оці монстри, їм обов'язково треба, щоб була дорожка, де вони можуть ходити, інакше вони щось зламають своїми лапіщами. Вони будуть шкребти, гребти, і обов'язково буде щось зламане. Там мій хаос з горщиків. Так, що я вам ще покажу, це мою пасіфлору квадрангуляріс. Вона ще краще підросла з останнього ролика, тобто вона вже ось така на все вікно, і там ще вона дала один приріст. Тут гілочка вже закручена і росте знизу. Там треба трошечки перенаправити, але поки я її кілька днів не буду зачіпати, не знаю, як в мене вийде сьогодні або там завтра. І ось вона ще одну дала гілку, впирається, треба сюди направити на віконечко. Я хочу збільшити її горщик. Збільшити горщик, не виносячи з підвіконня. Поки я ще не поливаю, зараз подивлюсь, що в мене буде з часом. Бо треба ж зняти ролики, як я це буду робити. Я хочу збільшити горщик, не виносячи з будинку і взагалі з підвіконня. Треба трошки просушити ґрунт, стукнути по горщику, просто підставити інший горщик з ґрунтом і насипати, додати додатково по краях. Тож все це вам обов'язково покажу, буду принаймні намагатись це зробити, бо підросла вона вже гарненько. Ось така красуня, ще там гілочка є, тож будемо чекати від неї плодів і цвітіння. І, звісно ж, не можна не показати ці рослини. Сітку ми з чоловіком вже зняли. Манго поливається зараз, там я включила водичку, вона потихесенько собі біжить. Вообще красавець просто. Я в шоці, куди мені його занести. Він офігенно нереальний. Так. А хто підріс, відріс, ті виглядають дуже гарно, кава гарно, стріліція також. Ця рослинка поки що нема ніде-ніде приростику, жодного прям, але я не скажу, що вона висохла. Почекаємо, може десь знизу ще якась брунечка і прокинеться. Тобто до зими в нього є час, там будемо дивитися. А тут ще один, там з краю він також зачарований, решта вже десь щось пробудили, десь якісь листочки в них є, в когось багато, на цьому трошки, але він подає признаки життя. Тут ось також є прирости, тут прирости, все їм якби сітка вже не потрібна, нехай собі там обростають, там хтось навіть з бутонами. Бачите, як їжачок весь. А тут є оця зелена гілочка, яка дає надію, що ще десь щось пробудеться, прокинеться. Листочки також є, можливо, трошки нижче, трошки треба буде підрізати ще. Це що це? Це просто зелена така гілочка. Ладно, почекаємо.
А тут, дивіться, їжачок, їжачок, тут також гарненько підріс, той підріс, той підріс. У цього гілки зелені, і тут зелені гілочки, що дає надію. Чекаємо. Тут грейпфрут, а чи хто це? Лимон якийсь. Ладно, який то лимон, також з приростами. Ще щось підросло. Тут також прирости, там прирости. Єдине, ось дві рослини, які прям зовсім нічого не демонструють. Тож почекаємо, може підщепа десь прокинеться. Поки ще аж до що? Ну, жовтень. Подивимось по погоді, вони ще можуть бути на вулиці і можуть щось і пробудить. Ну, а манго красавець. Я вам показувала, які в нього були прирости, вони вже, як бачите, визрівають. Залишається тільки придумати, куди його занести, <laughs> щоб він пережив зиму добре і дав на наступний рік багато плодів. Горщик в нього невеликий. Ось так, поки я зніму ролик, водичка в нього побіжить, ґрунт, просто земля. Що Муркун? Він вже і м'яско зранку отримав, і ось корм ще. І такий вже гарнюній, вже видно, що він муркун, а не мурка. Так? Ну, бананова плантація також гарно в себе виглядає, почуває сонечко. Їм подобається лише поливайте сонце, вони спокійно виносять. Вони якраз не люблять, коли сонця мало. Трохи потрьопані великі листочки, бо був вітер недавно. Оце абсолютно нормально. Ну і моя орхідейна палатка. Хтось з приростиками, все так спокійно, хтось один катасетум все-таки не хоче приживатись, в когось є дітки. Оця малеча, про яку я казала, що накупила дуже гарних, але там, ну, не просто малеча, не просто підлітки, а прям зовсім-зовсім підлітки. Тут ось квітонос лізе, там треба потім буде позачищати. Мурчик прийшов когті свої поточить. Трошки пізніше я їх пополиваю, щоб це було так по теплу, не по холоду. Старе листя потім позачищаю. Ну так, вони зелені, з приростами, хтось вон там діток дає. Нормально. Вулиця їм подобається. Також тут он молоде листячко. І тут ось який молодий гарний приріст, може ще й заквітне. Ну, катасетуми вон десь якісь очухались, а якісь все-таки я викинула. Тож з рослинами тут все добре.
Ростуть вони гарнесенько, і Ванда, і он корінець там лізе, куди попало. А і тургор не втратила на такій спеці в день. Це тільки зараз там була прохолода нічна. А так, в принципі, тут. Ой, спекотно, Мурчик. Мурчик, під ногами можна ляпнутись. І тут ось дивіться, молодий рост який гарний. І тут є. Ну, що, вулиця, моя орхідейна палатка їм сподобалась. <laughs> Рослинам сподобалась. Вон як гарно співає якась пташка. Цікава пташка, може хтось знає назву цієї пташечки? Тут і папуги, і пташки такі цікаві. Таке собі єднання з природою. І кури.